Отже, ми продовжуємо. У нас такі величезні рекламні блоки не тому, що ми заробляємо так багато грошей. Просто ми підписували угоди на показ реклами ще тоді, коли мали хороше покриття. За час виборчої кампанії ми втратили 6 мільйонів глядачів. А реклама продається за кількістю контактів, тобто за кількістю людей, які можуть її побачити. Тому нам потрібно багато реклами показувати, оскільки набагато менше людей може нас зараз бачити. Ось така проблема. Грошей, на жаль, від цього більше ми не отримуємо. Зате держава витрачає досить великі гроші. Про це було в сюжеті Наталі Седлецької перед рекламою. Наталя, розкажіть ще раз про цю всю історію з автобусами, щоб було зрозуміло. У нас було два сюжети з цього циклу. Ми показали другий, де міністр подавав свою точку зору, і вже справа глядачів, наскільки його точці зору вірити. А що відбулося насправді спочатку?
Відбувся тендер. В принципі, звичайний для України тендер. Закуповували для школярів автобуси. Гарна справа. Утім, схоже на те, що заздалегідь було вирішено, хто в цьому тендері має перемогти. Тому що прийшло декілька учасників, але обрали, по-перше, той, який був дорожчий, ніж були ще пропозиції, і той, який був дешевше, це Бориспільський автозавод, його зняли, в принципі, за несуттєвою причиною. Не було однієї довідки, і потім КРУ визнало, що це було невагомо, недостатньо вагомою підставою відхилити. На основі цього контрольно-ревізійне управління передало матеріали в Службу безпеки України, і це було підставою порушити кримінальну справу. Збитки складали 3 мільйони гривень. Утім, Служба безпеки України порушила кримінальну справу, це перевищення повноважень та розтрата майна.
Угу.
Справа була фактова, не проти осіб. І в ході свого розслідування вони, Служба безпеки України, натрапила на такі факти, що не 3 мільйони були збитки, а набагато більше. Тому що переможець – це Херсонський Антурус, переможець тендеру. Він, виконуючи цей договір, він на поставку автобусів третину грошей він спрямував на підставні фірми. Ми пройшлися по кожній із цих підставних фірм і звернулися, намагалися знайти директорів цих фірм. Вони кажуть, що вони просто підписали папірці і ці фірми становлять собою конвертаційний центр. Тобто 10 мільйонів гривень із 30 державних пішло на конвертаційний центр. За рахунок
А пропозиція Бориспільська була на яку суму?
вона була на 3 мільйони дешевша.
Ага. Тобто ці автобуси взагалі набагато дешевші. Якби їх купували по їхній ціні, то той же Херсонський завод міг би виграти справедливо.
Так, але Херсонський авторус мав на чомусь зекономити. І от він зекономив на якості цих автобусів, тому що ці автобуси мали бути за держстандартом шкільні, але вони були не шкільні. Це були звичайні китайські шасі, як вони це роблять, автобуси «Антон», але вони були звичайні не шкільні, і їх просто переробили. І потім через це ось просто перероблення Посипалися великі звинувачення і вже від районів, які використовували ці автобуси в перевезенні школярів. І один з них дійсно загорівся прямо під час перевезення дітей. На щастя, ніхто не постраждав, лише речі згоріли. От.
Ну, це жахлива ситуація, тому що це заробіток на житті дітей, насправді, на потенційних ризиках для цих дітей.
Так. Саме так. І тому дивовижно, що міністр спершу він навіть не визнавав, що було загоряння автобусу. Утім, коли ми показали фотографії згорілого автобусу, ми показали людей, які їхали в тому автобусі, він вирішив за потрібне вийти на прес-конференцію і звинуватити водія, що той змінював акумулятор у цьому автобусі самотужки, і через це могло бути загоряння автобуса. Утім, експертизи підтвердили, що це не так, що це не з вини водія трапилося.
Наталя, от ви коли аналізуєте державні витрати, бо ви робите спеціальну програму, яка присвячена державним витратам, ви ж, мабуть, заходите на сайти спеціальні, правильно, на сайти тих відомств від державних установ, які проводять тендери, слідкуєте. А в нас взагалі чесні тендери в Україні відбуваються?
Ну, насправді відбувається. Дуже багато чиновників, знаєте, отак таке відчуття, що чим меншого рівня чиновник, тим він все ж більше боїться і намагається. Тобто, хто наближеніший до владної верхівки, в того більше впевненості, що він буде не покараний. Ось, от є кримінальна справа по цих автобусах, вона є вже більше року, чи майже 2 роки. Але вона дорозслідувана, але вона не передається до суду. Ось така ситуація.
Про покарання, про те, що відбувається чи не відбувається з тими чи іншими чиновниками, ми спілкуватимемося з Віталієм Портниковим. Ми будемо говорити про те, що коли немає покарання всередині країни, воно може бути і ззовні. Так, Віталій? Віталій, будь ласка. Наталя, я дякую вам.
Дякую вам.
Ми побачимося завтра о 21-й.
Так, обов'язково.
Наталя готує наступний сюжет, а я, Віталія Портникова, запрошую в нашу студію.
Добрий вечір.
Ну, не тільки, звичайно, про покарання. Я просто згадав, Наталя говорила про те, що наші чиновники, особливо люди, які є при владі, нічого не бояться. І згадав про список Магнітського, згадав про різні інші міжнародні санкції до Білорусі, які були продовжені, до інших чиновників. Але, мабуть, не лише про це буде сьогоднішня подія, бо одна з ключових загроз, яка постала перед нами під час цієї влади, влади Віктора Януковича, це загроза міжнародної ізоляції. Я надаю слово Віталію Портникову з цього приводу.
Дійсно, можна сказати про те, що зовнішньополітичні досягнення президента і чинної влади, вони незрівнянні з усім тим, що було до цього часу. У Леоніда Кучма були серйозні проблеми з Заходом в останній період його президентства.
Але разом з цим йому вдавалося до останнього дня підтримувати непогані стосунки з Росією. Ані президент Борис Єльцин, ані його наступник Володимир Путін ніколи не приймали позицію Заходу по відношенню до українського президента. У Віктора Ющенка були складні стосунки з Росією, практично з першого дня його перебування на посаді президента України. Однак разом із цим треба сказати, що стосунки з Заходом у нього залишалися непоганими до останнього дня його перебування на посаді, навіть при всіх тих відомих проблемах, які виникали, при тому, що не було реального просування вперед до європейської інтеграції. Можна говорити, що і Сполучені Штати, і Європейський Союз акцептували Ющенка як людину, що асоціювалася з помаранчевою революцією. Віктор Янукович, просто я би сказав, він за радянськими такими нормами, він двічі герой соціалістичної праці, тому що йому вдалося фактично
Двічі не засуджений, двічі герой, бачите як?
посваритися з Заходом і не знайти спільної мови зі Сходом. Хоча треба відразу сказати, що налагодження стосунків з Російською Федерацією було одним з важливих програмних пунктів Віктора Януковича і 2004 року, і 2010 року. Він обіцяв змінити ці газові ціни, які існували перед його обранням президентом України. Ми бачимо, що усього цього не відбулося. Про те, що раніше вважалося досягненням Харківської угоди, влада навіть нічого не згадує. От спробуйте знайти у програмних документах партії регіонів, у тому, що вони зараз говорять, хоча б одну згадку про Харківські угоди. Тому що ми вже зараз усвідомлюємо, що...
Ну, це великий плюс, знижка на газ, тепер буде дешевше на $100.
Але нічого про це не говорить ніхто.
Угу.
От. Віктор Янукович був в Москві буквально кілька днів до того. Ми бачили, що президенти ні про що там не домовилися. І єдине, чим запам'ятався цей візит, це те, що до нього приготували такий, я б сказав, сюрприз президенту Росії Володимиру Путіну, як викрадення російського опозиціонера з України.
Викрадення.
Це просто ганьба нашій державі, нашому суверенітету, нам як громадянам, що спеціальні служби сусідньої країни, хай там неймовірно дружньої, можуть абсолютно спокійно на українській території, буквально в будинку Офісу управління ООН по справах біженців вкрасти людину і перевести її через державний кордон України в якомусь капелюсі, натягнутому на голову, і при цьому українські прикордонники кажуть, що людина ні на що не скаржилася. В цьому капелюсі, напевно, важко було висловити якісь претензії.
І сміх, і гріх, звичайно.
<laughs> Це не смішно. Це просто говорить про те, як взагалі українське керівництво ставиться до стосунків з Росією, що замість того, щоб вибудувати реальну стратегічну програму розвитку цих стосунків і чітко відповісти Росії на її пропозиції. І щодо Митного союзу, і щодо Євразійського союзу, і щодо газотранспортної системи. Там, де є можливість відповісти, так сказати. Там, де немає можливості відповісти, сказати ні. Українське керівництво себе веде як якась така примхлива така панянка, яка ми щось повивчаємо, а щось не повивчаємо.
І краще там, щоб ми не були не в чотирьох, а в трьох плюс один. Хоча якось це якось дивно у шлюбі, що таке плюс один. І можна собі уявити, знаючи характер російського керівництва, як це все його бісить.
А от є...
Я не кажу зараз про стосунки з Заходом, про них чимало було сказано, правда?
Було сказано чимало, але такі погані стосунки з Росією – це те, що тішить деяких західних політиків, зокрема сусідніх з нами країн, і хто вважає, що можна закривати очі на відсутність демократії в Україні, на деякі вчинки Віктора Януковича, хоча б заради того, щоб він не кинувся в обійми Росії. Як до цього ставитися?
Ну, я думаю, що ми просто маємо бути дорослими людьми і не ідеалізувати світ, який нас оточує. В цьому світі є різні люди. Якби Захід був би ідеальним суспільством з янголами замість громадян, він би називався раєм, не було б мюнхенських угод, які фактично видали Чехословаччину на поталу Гітлеру, скажімо, не було б багатьох помилок, які були здійснені на Близькому Сході, скажімо, тими ж європейцями і Сполученими Штатами.
Він називався раєм. <laughs>
І ми прекрасно знаємо, що інтереси іноді грають визначальну роль, власні інтереси по відношенню до сусідніх країн. Безумовно, ті політики, які зараз говорять, що треба закривати очі на те, що відбувається в Україні з точки зору демократії, вони роблять дуже погану послугу і своїм суспільствам, і нашій країні. Я, до речі, нещодавно читав велику статтю провідного польського журналіста Павла Решки, який про це якраз говорив. Говорив про польських політиків, які фактично можуть знищити авторитет Польщі в очах України тоді, коли зміниться тут не просто влада, а вектор розвитку. Що можуть польській державі цього не забути і не вибачити. Але наше завдання як журналістів, як громадян, не співробітничати з тими політичними силами, які вважають все ж таки, що демократія і моральність – це категорії, які не можна зраджувати, бо це важливо і для нас, і для наших сусідів.
Це те, що я намагаюся теж пояснити багатьом нашим колегам, журналістам, з якими спілкуємося зараз, зокрема перед виборами, що головний бар'єр між нами і Заходом або між нами і Росією – це ціннісна система, а не економіка. Тому що якщо в Україні не буде демократії, то очевидно, що економічно ми наблизимося до Митного союзу з Росією, Казахстаном і Білоруссю, до тих країн, де теж демократії не існує.
Звичайно, звичайно.
Якщо ж у нас буде демократія, то очевидно, що ми наблизимося до асоційованого членства у Європейському Союзі, а ми ніколи не наблизимося до асоційованого членства без зміни ціннісної системи.
Очевидно, що Митний союз Росії, Білорусі і Казахстану існує в такому вигляді, як він існує зараз, саме тому, що це союз не країн, а авторитарних правителів. І ми маємо собі давати раду, що якщо Віктору Януковичу вдасться повністю здійснити свій план і стати авторитарним правителем України, він приєднається до Митного союзу, тому що йому особисто Митного Союзу нічого не буде загрожувати. Це і зараз загрожує в Митному Союзі перебування загрожує двом категоріям населення. Українським громадянам, звичайно, тому що це надасть можливість країни розвиватися. І українським олігархам, тому що це надасть їм можливість отримувати прибутки. Коли з українськими олігархами буде покінчено, а політика Віктора Януковича, вона пов'язана з його власним посиленням, а не збереженням олігархічної системи. Він хоче бути єдиним олігархом, як Лукашенко, як Путін. Зараз фактично Путін – це олігарх номер один. І як Назарбаєв. Тоді, поза сумнівом, Україна стане членом Митного Союзу. І взагалі не буде цікаво співробітництво з Європою.
Але ж ти сам часто критикуєш олігархічну систему правління, а зараз нібито захищаєш олігархів.
Від олігархічної системи можна перейти до звичайної цивілізованої економіки. Для цього потрібно чіткі умови для власників великого бізнесу, які вони мають виконувати. А можна перейти в бік авторитарної одноосібної влади, яка буде сполучувати в собі як риси олігархату, так і риси особисто монархічного правління. Володимир Путін робить шалені кроки на цьому шляху, скажімо, коли зараз до «Газпрому» видає ще Роснефть, яке має стати найбільшою нафтовою компанією світу. Тобто нафтових олігархів в Росії вже не буде. Але буде державний олігарх один. І очевидно, що ніякого розвитку галузі теж не буде, це теж треба розуміти. Олександр Лукашенко фактично є єдиною людиною, яка розпоряджається білоруськими ресурсами. Ну і про Казахстан теж можна так сказати.
Дякую, Віталій. Про що ми говоритимемо завтра?
Ми будемо говорити про те, що відбувається з українською державною свідомістю. Це дуже важливий момент, тому що мені здається, що сама суспільна свідомість за ці 2,5 роки зазнала серйозної руйнації. І це пов'язано тепер із тим ставленням до виборів і до майбутнього країни, яке проявляється у багатьох наших співгромадян.
З Віталієм Портниковим ми підбивали підсумки цих декількох років правління Януковича. Повернемося до цього завтра. Зараз фрагмент з виступу з надзвичайно знакової людини, яка була в цій студії ще до її реконструкції, з відомим польським режисером Кшиштофом Занусі. А після того з Вахтангом Кіпіані будемо говорити про зміни у світоглядному ставленні української влади до нашого минулого.